Усім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про незабутню серію книг Локвуд і Ко. Давайте починати. Цю серію книг написав Джонатан Страут, який пише дитячі цікаві книги. У нього є ще багато різних серій книг та одиночних, але сьогодні ми будемо говорити саме про серію книг Локвуд і Ко. Тому заварюйте чайок, мощуйтесь якнайзручніше, і ми починаємо. У серії книг Локвуд і Ко є 5 книг, тому давайте розберемось з кожною подетальніше. Перша книга розпочинається з того, що нам потрібно зрозуміти, для чого взагалі нам агенції. Агенції борються з привидами, тому що після одного доторку привида до людини, людина може отримати дуже сильні поранення або ж взагалі померти. Тому і є агенції. Це як поліція проти злих людей, так само агенції проти злих привидів, які бажають людям смерті, які, коли вони були живі, бажали цим людям, точніше привидам вже, смерті. Після цього привиди мстяться живим людям, і не тільки тим, хто їх поранив, а ще й всім підряд. Для цього і існують агенції, люди закриваються, використовують різні магічні штуки, багато заліза, і це все проти привидів, тому що люди їх дуже сильно бояться. І тут все починається з того, що наша майбутня головна героїня Люсі Карлайл переїжджає зі свого рідного містечка до Лондона, який кишить привидами. Після великої кількості співбесід вона нарешті знаходить агенцію Локвуд і Ко, в якій буде працювати. Вона проходить успішну співбесіду і починає працювати. Вони зражаються проти привидів і багато-багато працюють. Друга книга насичена великою кількістю пригод та детективних розслідувань. В ній друзі зустрічають ще більше проблем, але знаходять вихід з них. Тут багато детективних моментів та найголовнішої цілі – знищення привидів, розгадування багатьох загадок і створення справжньої команди. На початку третьої книги друзі так само працюють разом. Головний директор Локвуд і його друг, з яким вони спочатку почали працювати, Джордж Кабінс, справжній книголюб. І їхня нова колега Люсі Карлайл. Вони були не розлий вода, працювали, працювали, але ж тут сталася біда. Після того, як Люсі з'їздила на пару днів додому у відпустку, її колеги взяли на роботу ще одну агентку – Голлі. Вона дуже акуратна, організована, і Люсі це розсердило. Вона звільнилася з агенції Локвуд і Ко і почала працювати на себе.
У четвертій книзі пригоди продовжуються, але до Люсі звертається Локвуд, тому що йому потрібний хороший слухач, той дар, який є у Люсі. Вона співпрацює з Локвудом, але між ними є дуже напружені стосунки. І чи повернеться Люсі до компанії Локвуд і Ко, ви дізнаєтесь, прочитавши четверту частину. Все одно вам розповім, що команда знову об'єднається і вона буде дуже надійною. Це п'ята частина книги, і тут завершаючий момент, чи подолають вони привидів. Яким чином і чи буде їхня компанія відома, це дізнаєтесь ви, прочитавши п'яту книгу. Але скажу лише одне, тут буде дуже багато стресових моментів, так як вони справді дуже цікаві. Привиди, моторошні духи з'являються на кожному кроці. А як же заплямлені сходи кров'ю, а як же поява привидів у звичайному універсальному магазині, в якому нібито не відбувалося жодних вбивств? Так, привиди капітально розширяються, тому залишається останній крок. Або привиди людей, або люди привидів. Як це станеться і чи закриється компанія Локвуд і Ко, ви дізнаєтесь, прочитавши п'яту частину книги, серії книг. Найголовніше, що я хочу сказати, що цю серію я оцінила на 10 з 10. Вона мега цікава і справді варта вашої уваги. На ніч варто її не читати, але якщо ви не боїтеся привидів і різних моторошних ситуацій, я справді раджу прочитати цю серію книг, написану Джозефом Страудом. Я дуже захоплююся манерою написання та сюжетом і історією цієї книги. Сьогодні ще трішки розповім про моїх улюбленців. Моїми улюбленцями з цієї серії книг є перша, друга та п'ята книги. Вони мега цікаві та мега моторошні, у них справді є сюжет. Тут дуже цікаво, насичено і справді моторошно те, що хотів зробити автор. Тому дякую за ваші підписки, лайки. Пишіть, чи читали ви цю серію книг. Якщо читали, то напишіть, як вам. А якщо не читали, то мерщій ідіть у книгарню і читайте. Після цього напишіть коментар, чи сподобалося воно вам. До нових зустрічей! Па-па!